Кожен мріє про успішне майбутнє. Кожен хоче займатися улюбленою справою, бути кваліфікованим та високооплачуваним фахівцем. Освіта – це один із головних факторів успішного майбутнього. Якщо ти готовий приймати рішення, готовий навчатись, працювати та реалізовувати свій потенціал, тоді тобі до нас. Уманський національний університет садівництва, факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин. Це прекрасна можливість, яка відкриє твій потенціал для росту та стане фундаментом твого успіху. Тут на практиці здійснюється інтеграція науки в освітній процес.
Факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин – найстаріший факультет Уманського національного університету садівництва, який заснований 1844 року. Нині факультет включає 5 кафедр та готує фахівців за 6 спеціальностями. Це садівництво та виноградарство, захист і карантин рослин, екологія, технології захисту навколишнього середовища, науки про землю та біологія. За багаторічну історію існування факультетом підготовлено понад 11 тисяч спеціалістів. Серед них відомі вчені та виробничники, державні діячі та парламентарі, заслужені працівники та герої України. Факультет має все для підготовки висококваліфікованих фахівців, потужну матеріально-технічну базу, досвідчений професорсько-викладацький склад, сучасно обладнані лабораторії та аудиторії, співпраця із закордонними навчальними закладами, обмін студентів, проходження практики на потужних господарствах України, Європи та світу, стажування студентів в провідних компаніях України з виробництва реалізації продукції для аграрного комплексу. Факультет має 75% місць державного замовлення. Кожен студент під час навчання гарантовано отримує місце для проживання в гуртожитку. Головний пріоритет роботи факультету – це випускники, які мають хороший багаж знань, отриманих протягом навчання, та зможуть застосувати їх під час роботи в передових господарствах та підприємствах країни. Факультет плодоовочівництва, екології та захисту рослин – це освіта успішного майбутнього.
Навчання на факультеті плодоовочівництва, екології та захисту рослин здійснюється за новими освітніми програмами, які щороку оновлюються, з врахуванням пропозицій роботодавців щодо формування фахових знань. Якість результатів навчання забезпечується досвідченим науково-педагогічним колективом факультету, а це 7 докторів наук, професорів, 35 кандидатів наук, доцентів. Теоретичні та практичні заняття здобувачів вищої освіти ступенів молодший бакалавр, бакалавр, магістр та доктор філософії проводяться в технічно обладнаних аудиторіях та лабораторіях за новими формами навчання, які сприяють саморозвитку та комунікації майбутніх спеціалістів у трудовому колективі. Навчальною базою є також філії кафедр на виробництві, наприклад, це Уманський тепличний комбінат та Національний дендропарк Софіївка.
Щосеместру за результатами